Погода в Україні найближчими днями стане відносно прохолоднішою. Спека трохи спаде, але ненадовго. Прохолода триматиметься лише 2-3 дні, а потім повернуться температури повітря понад 30 градусів, а подекуди навіть до +36. Температура повітря спершу почне знижуватися у західних областях, а потім у решті регіонів. Про це розповіла заступник начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. У західних областях вже 30-31 серпня пройде атмосферний фронт, а рештою території 1-2 вересня. Схід та північний схід – там мало змін буде, розповіла синоптик, але прохолодне повітря протримається лише упродовж 2-3 днів, а потім температура підвищуватиметься. Хоча й не всюди до таких критичних значень, як зараз. У більшості областей буде близько +30 градусів, на півдні та сході від +35 до +36. За словами синоптика, нове підвищення температури можливе 4-7 вересня. Раніше синоптик Ігор Кібальчич розповів, якою буде погода в Україні на тиждень. Зберігатимуться спекотні температури повітря. Суха погода переважатиме у більшості областей, і лише на заході та подекуди на півночі нашої країни варто очікувати дощів з грозами. Народний синоптик Володимир Деркач розповів, якою буде погода в Україні восени 2023 року. Тепла погода ще зберігатиметься у вересні, проте вже у жовтні буде суттєве похолодання. У цей осінній період, який вже наближається, варто бути готовими до ранніх заморозків. Також синоптики розповіли, якою буде погода в Україні на вересень 2023 року. Середня температура повітря загалом буде вищою, ніж у такий самий період у минулі роки, але подекуди стовпчик термометра опускатиметься до мінусових температур. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.